Книжка то є стрілецькі пісні, то співала дуже тьотя моя гарно ті стрілецькі пісні, то мої пісні, які, е, які запам'яталися. А тато любив також книжку, а вуйко Ромку то був помішаний з тими книжками.
Мгм.
Він, він міг шкарпетки не купити, а книжку купити. І знаєте, в нас забрали дві машини е, книжок, як тата арештували.
Мгм.
І там забрали історію Грушевського, по-перше, хоча тато зірвав обкладинку, щоб не, не, ну, якби часом був, бо то ж були такі, мою тьотю наперед арештували, е, ту мою хресну, то тата, брата, жінку.
Мгм. Не було.
Задармо арештували, вона повезла в Страдч, поїхала за коліжанкою, бо, бо вона мала родити. Її чоловіка забрали тут на Лонцьку і там е, вбили.
М.
Не, не вернувся він. А її з двома маленькими дітьми, бо другий родився, а Христинка, я знаю, десь три-чотири рочки мала, бо я на, навіть з нею бавилася. І вона поїхала тут до Львова родити, бо ховалася, а потім вже перед пологами вона хотіла бути біля мами в Страдч.
Мгм.
І, цьо, і попросила цьочу, щоб вона, щоб вона її десь тут ну, влаштувала в лікарню.
Мгм.
А вони її в поїзді арештували, і мої тьоті все забрали в тьоті, хату забрали. Як тата арештували вже тата в сорок якому п'ятдесятому році його арештували, так, в п'ятдесятому році, бо я в п'ятдесят першому закінчила школу. То вони того, то вони забирали того і не зрозуміли, хто такий Грушевський, той донині запам'ятала його прізвище, наконечний слідчий. Стояло на креденці е, ринка, каструлька з смальцем, там було навіть на пів ринки смальців. І вони хотіли забрати. А я до нього кажу, а ви знаєте що, що фашисти навіть того не робили? Тре, троє дітей в школі лиша, лишаються, а ви забираєте то, я кажу, я зараз заберу і псові дам. Він тоді сказав, отставить, остав їм. Тому я дуже не люблю їх.
Таке було. Так.
Вони, е, е, то Грушевського він не пізнав, а от Шептицького пізнав. І так виматюкався по-російськи наперед. От хто в них є.
Мгм.
Я кажу, а що вам та книжка? Е, Тут, а що вона, вона, що вона стріляє? Забрали і все знищили. І книжки були закопані на городі, бо в нас тут такий город був, бо ми на, на околиці так Львова, на, на Варшавську.
То та? Угу.
Ну і тато ку- викопав яму, перестелив там ще чимось паперами, тим, і ті книжки такі цікаві, бо вуйко Ромко мав книжки. І та, та книжка була в тому е, ящику закопана. Але я її взяла тихенько, бо вона така була без того, е, жовта, я підняла, може, вони не звернули уваги, що я підняла. Там якийсь, той, той дуже недобрий слідчий був. Він ненавидів.
Таке.
Він з Східної України був, він навіть вмів по-українськи говорити, щоб ви знали, як я почала говорити, то він того.
Угу, угу.
Я вмів по-українськи, бо я з Східної України, кажу, ну і що, що ви вмієте? У нас клас був дуже такий е, патріотично настроєний.
Українське.
Нас навіть роз'єднали в десятому класі по, по двох класах. Два класи, бо А і Б, то е, троє звітом взяли, а троє туди пустили. Таку Олю Антонів, Ірку Кошелинську, і ще і третю, і, а, і ще Бобровську Марійку. Я навіть пам'ятаю. Нас е, воєнрук називав бандерівцями. Школа моя була тридцять четверта, тепер то Шашкевича школа, біля Юри, з сорок дев'ятого по п'ятдесят перший. дев'ятий, десятий, одинадцятий. А то я вчилася в п'ятдесят третій школі, а взагалі я вчилася е, один рік, в сорок першому за німців поступила, а потім в Броди ми поїхали, бо тата е, направили в Броди там директором друкарні такої невеличкої.
Ага.
Дуже багато допомагав хлопцям, щоб в Німеччину не брали.
Угу.
Бо навіть німці з друкарні не брали хлопців в армію. Навіть я пам'ятаю, як сьогодні, е, після війни при, приїхав один з Брод і привіз нам, не мав хліба, то такі паляниці приніс. Я до неї пам'ятаю той вигляд тих паляниць і смак. Такий смак якийсь, ну, не знаєте, ото ми нічого не маємо, бо все позабирали, це, то, знаєте, то вже було в колгоспі, землі люди вже не мали. Він подякував,
А ви казали, що тато за Шептицького щось розказував, пам'ятаєте?
що він е, дуже помагав бідним, що він жидівських дітей рятував, ото, що всі ми знаємо, і що він дуже помагав українцям, на роботу брав.
Угу.
Брав і поляків бідних, каже, але бідних брав, багатих не брав на роботу.
Угу. Угу.
Але в основному він, він помагав дуже через той маслосоюз, тут така була, знаєте, така торгова е, марка.
Ага. Ага.
Мій вуйко би більше розказав, бо він З тим мав більше справи, бо він, він закінчив той перший університет український, то тепер ми називаємо заочно, а тоді вони називалися, як то називалося, що то екстерно. О, екстерно, що вони ходили на лекції, потім екстерно здавали і діставали український диплом.
Ага. Угу. Угу. Диплом. Угу.
То було три факультети тільки: теологічний, е, по-моєму, юридичний і ще третій, я не пам'ятаю. Моя хресна мама, в неї дітей своїх не було, і вона любила, щоб я приходила до них того, а той е, отець Сітницький дуже добре знав ботаніку. Ми, як йшли на Яничкий цвинтар під ту гору, він мені кожну билинку розказав, від чого вона, що. А я дуже була послушна дитина, дуже все вбирала. Я була в, в четвертому класі. Ми пішли до Успенського собору, то де, до Федору, звідти його несли, е, ну так, через центр, по, по, верх ми так йшли за ним, то, то, бо то караваном його везли. Ще були каравани у Львові. Е, ну, така карета е, е, шляна та в стороні була.
Е, угу.
Ну, ми тільки доїхали до церкви, всередину не пішли.
Чи не, не
Маса людей була, знаєте.
Угу.
Там ті сходи були завалені, тому що вже сіріло, а мені далеко на Варшавську йти.
Так.
І я не пішла, бо я боялася.
Угу.